У багатьох українських гуртах незмінні переважно солісти. Музиканти ж навколо міняються і запам'ятати не встигаєш. Але так не в усіх. Гурт «Друга ріка» виникли у 96-му у Житомирі, і з того часу їхній склад практично незмінний. Лише у 2003-му до них прийшов Шура Гера зі Скрябіна, а у 2014-му колектив покинув басист Віктор Скуратовський, який вирішив зосередитися на кліпмейкерстві і якого замінив Андрій Лавриненко. Лідером гурту є Валерій Харчишин. До речі, спершу група називалася Second River. Репетиції проводили в приміщенні Житомирського педінституту, де й був у них перший виступ. Тодішній репертуар був англомовним, але у 98-му під час підготовки до фестивалю «Червона рута» назву українізували. І вийшла «Друга ріка». Далі гурт переїхав у Київ. Хлопці поселилися в орендованій квартирі на Позняках і почали штурмувати вершини шоу-бізу. Перший альбом «Я є» презентували у жовтні 2000-го. За рік випустили сингл «Оксана», який блискавично захопив ефіри радіо і музичних телеканалів. Далі були сингли «Математика», «Вже не сам» та 4 студійні альбоми, одна збірка, популярність, багато концертів. І у 2011-му гурт мало не розпався. Про це активно говорили у музичних колах. Загрозу розпаду підтвердив і сам лідер гурту Валерій Харчишин, але сказав, що конфлікт залагодили і сміття на публіку виносити не будуть. Гурт далі існує і після тих часів видав ще 4 альбоми. «Друга ріка» часто долучається до благодійних та соціальних проєктів. У 2012-му гурт заснував власний благодійний марафон «Я буду жити» – соціальна акція в боротьбі з лімфомою. В рамках акції провели благодійний концерт, в якому взяли участь Океан Ельзи, Бумбокс, Скай та багато інших. «Друга ріка» випустила пісню «Сьомий день», яка стала гімном великого мультимедійного проекту «Я, Ніна», мета якого змінити ставлення суспільства до онкохворих та онкохворих до себе. Попри усе, що створила «Друга ріка», досі найпопулярнішим залишається їхній сингл «Вже не сам». Цю пісню вже 17 років співають на кожному концерті. Слухаємо далі. «Друга ріка. Вже не сам». Хіт 2003 року.
Твій листок золотого клена вже намок, він не летить до неба. Вже не так, як кожну мить кричать вірші, співає дощ. Вже не так, як кожну ніч мовчать пісні, ковтають серце вкрала. Вже не сам. Я навіть не з тобою вже не І випив лишнє з моря, вже не сам. Як захлинувся з горя, вже не сам. Я вже не сам. Я не Бог і навіть не ікона. Ти моя, а не спішу додому. Вже не так, як кожну ніч кричать вірші, малює сніг. Вже не так, як кожну ніч кричать пісні, співають, серце вкрала. Вже не сам, і навіть не з тобою, вже не сам. І випив лишнє з моря, вже не сам. Як захлинувся з горя, вже не сам. Я вже не сам. Вже не сам, і навіть не з тобою, вже не сам. І випив лишнє з моря, вже не сам. Як захлинувся з горя, вже не сам. Я вже не сам.
Хіти незалежної України.